На початку двадцятого століття поділ жіночого купального костюма піднімався все вище, аж поки в моду не увійшов облягаючий цільний купальник з шортами внизу і короткими рукавами зверху. У двадцятих роках рукави замінили на бретельки, однак революція давалась нелегко. Жінок у таких непристойних купальниках заарештовували просто на пляжах. На допомогу прийшли зірки тоді ще німого кіно. Вони з'явились на екрані у відвертому купальному наряді. Наприклад, американська акторка Мейбл Норманд стала першою, хто з'явився на екрані в облягаючому купальнику. Це була стрічка під назвою «Водяна німфа» тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Протягом двадцятих-тридцятих років у моду увійшло не лише купання, а й засмагання на пляжах. Змінився й дизайн цільних купальників. Вони були з вирізами по боках або ж узагалі з відкритою спиною. На європейських пляжах, зокрема й на українських, відбулася чергова революція. Це були роздільні купальники з шортами, які прикривали пупок, і бретельками, які можна було опускати для засмаги. А от Сполучені Штати в перші десятиліття двадцятого століття утримували першість за пуританськими нормами для жіночих купальних костюмів. В окремих штатах жінкам у купальниках забороняли співати, щоб не привертати до себе увагу, або ж не можна було з'являтися в купальнику на дорозі без супроводу щонайменше двох поліцейських.